Тепер давайте розв'яжемо таку задачку. На фермі Роберта росла певна кількість апельсинових дерев. Йому довелося вирубати п'ять заражених шкідниками. Всі дерева, що лишились у саду, дали по двісті десять апельсинів кожне. А врожай загалом склав сорок одну тисячу сімсот дев'яносто апельсинів. Скільки дерев росло на фермі спочатку? Пропоную підійти до цієї задачки з більш математичної точки зору і для початку ввести змінну. Нехай це буде D, і вона буде позначати кількість дерев, що була на фермі на початку. Оскільки після цього Роберт вирубав п'ять дерев, то на його фермі залишиться D мінус п'ять дерев. Тепер, е, далі нам сказано, що всі дерева дали по двісті десять апельсинів кожне. Тобто всього всі разом дерева дали двісті десять помножити на кількість дерев, тобто помножити на D мінус п'ять. І все, що лишилось нам, це те, що врожай загалом склав сорок одну тисячу сімсот дев'яносто апельсинів. Тобто двісті десять помножити на D мінус п'ять дорівнює сорок одна тисяча сімсот дев'яносто. Тепер є декілька способів розв'язати це рівняння, але пропоную спочатку розглянути перший. Можемо обидві сторони поділити на двісті десять. Це нам допоможе позбутися двохсот десяти зліва, тут вони скоротяться, і в нас лишиться d мінус п'ять. Справа ж у нас лишається сорок одна тисяча сімсот дев'яносто поділити на двісті десять, і давайте поділимо це все в стовпчик. сорок одна тисяча сімсот дев'яносто ділити на двісті десять. Отже, чотириста сімнадцять можна поділити на двісті десять, буде один. Остача лишається двісті сім. Спускаємо дев'ять. дві тисячі сімдесят дев'ять поділити на двісті десять буде дев'ять. дев'ять помножити на двісті десять – це тисяча вісімсот дев'яносто. І в остачі в нас лишається тут дев'ять, сімнадцять мінус дев'ять – вісім, і тут один. Знову ж таки, опускаємо нуль, отримуємо тисячу вісімсот дев'яносто, а тисяча вісімсот дев'яносто без остачі ділиться на двісті десять, і це буде дев'ять. Отже, сорок одна тисяча сімсот дев'яносто поділити на двісті десять – це сто дев'яносто дев'ять. І все, що нам лишилось, щоб знайти D, це до обох сторін додати п'ять, щоб позбутись цієї п'ятірки зліва. Додамо п'ять до обох сторін. І як результат отримуємо зліва D, а справа сто дев'яносто дев'ять плюс п'ять – це двісті чотири. Супер! Ми розв'язали наше рівняння і пропоную розглянути ще один спосіб, як його можна було розв'язати. Ми можемо розкрити дужки і отримаємо двісті десять ді мінус п'ять помножити на двісті десять – це тисяча п'ятдесят, І справа у нас лишається те ж саме, що й було сорок одна тисяча сімсот дев'яносто. Тепер, щоб позбутися від тисячі п'ятдесят, додамо тисячу п'ятдесят до обох сторін рівняння, плюс тисяча п'ятдесят та плюс тисяча п'ятдесят. Що ми отримуємо? Зліва тисяча п'ятдесят та мінус тисяча п'ятдесят вони скорочуються і лишається двісті десять д. Справа ж додамо, і що ми отримаємо? чотири, один, вісім, сорок дві тисячі вісімсот сорок. І все, що нам лишиться, це поділити обидві частини на двісті десять. Ділимо ліву та праву. двісті десять та двісті десять скоротиться, зліва лишиться лише d, і справа сорок дві тисячі вісімсот сорок поділити на двісті десять, можемо поділити це в стовпчик, але як ми вже знаємо, що відповідь буде двісті чотири, а отже d дорівнює двісті чотири. І ось такі є два способи, як розв'язати це рівняння.